В резерві з'явилася нова функція – сплата штрафу за неявку по повістці. Давайте з цим розберемося. Інформація для тих, хто запитує, як зняти так називаємо розшук Т Ц К. Отож, збережіть собі цю інформацію, максимально її поширте і підписуйтесь. Значить, повістка може бути надіслана або Укрпоштою, або вручена особисто під підпис. Значить, якщо ви знаєте, що ви не з'явилися по повістці, ви можете оплатити штраф і вам знімуть так називаємий розшук. Це як це зробити? В меню переходимо в резерв, меню, штрафи онлайн, створюємо заяву про визнання провини. Протягом трьох днів вам прилітає туди постанова про накладання штрафу, адмінпорушення. Оплачуєте вісім тисяч п'ятсот і розшук знімається. Чи можуть вам прислати знову повістку після того, як ви оплатили штраф? Так, можуть. І буде новий розшук, якщо ви знову не з'явитесь по повістці. Тобто не усунете саму причину. Тобто ви закрили одне порушення, може з'явитися нове порушення. Тож не ігноруйте повістки. Якщо ж ви маєте відсрочку чи не маєте відсрочку, у вас все рівно залишається обов'язок по ній з'являтися. Майте це на увазі, бо часто люди думають, що в мене є відсрочка, значить я можу вже не з'являтися в Т Ц К, бо навіщо мене будуть викликати. Не ігноруйте. Не хочете отримати штраф, не ігноруйте повістки. Майте на увазі, користуйтесь інформацією, будуть питання, пишіть в коментарях. Буду записувати окреме відео.